Всім привіт! З вами Iryna, і сьогодні ми поговоримо про частини тіла. Тема нашого заняття звучить як I can name parts of the body. Я можу називати частини тіла. Дивимося на малюночок і вивчаємо слова. Перше. Head – голова. Друге. Face – обличчя. Третє. Hair – волосся. Четверте. Eye – око. П'яте. Ear – вухо. Шосте. Nose – ніс. Сьоме. Cheek – щока. Восьме. Chin – підборіддя. Дев'яте. Neck – шия. Десяте. Shoulder – плече. Е, є шампунь Head and Shoulders. Head – голова, shoulders – плечі. Лупа спадає з голови на плечі. І отримали назву Head and Shoulders. Одинадцяте. Mouth – рот. Дванадцяте. Lip – губа. Тринадцяте. Tooth – зуб. Tooth – це неправильний іменник. У множині зуби будуть teeth. Тобто до tooth ми не додаємо закінчення S. Воно звучить інакше, як teeth у множині. Чотирнадцяте. Chest – грудна клітина. П'ятнадцяте. Stomach. Stomach перекладається як шлунок і як живіт. Waist – шістнадцяте. Талія. Сімнадцяте. Wrist – зап'ястя. Вісімнадцяте. Hand – рука, а саме кисть руки. Дев'ятнадцяте. Back – спина. Двадцяте. Arm також перекладається як рука, але це вже від кисті і до плеча. Довга частина руки. Hand – кисть, arm – рука від кисті і до плеча. Двадцять перше. Bottom – сідниці. Двадцять друге. Thumb – великий палець на руці. Двадцять третє. Fingers – пальці на руках. Двадцять чотири. Knee – коліно. Двадцять п'ять. Leg – нога. Нога від бедра і до ступні. Двадцять шосте. Foot. Оце вже ступня. І множина для ступні буде feet. Це також неправильний іменник. Двадцять сьоме. Ankle – лодижка. Двадцять восьме. Toes – пальці на ногах. Fingers – пальці на руках. Toes – пальці на ногах.
Переходимо до виконання вправи. Вправа один. True or false? Правда або неправда. Напишіть T або F. Ми маємо речення I've got two і перше слово eyes. I've got two eyes. У мене два ока. Правда. Ми маємо два ока. True. I've got two necks. Я маю дві шиї. False. Неправда. Шия у нас одна. Noses. I've got two noses. Неправда. False. I've got two lips. У мене дві губи. Так, правда. Третє. I've got two ears. У мене два вуха. Правда. True. I've got two waists. У мене дві талії. Ні, неправда. False. I've got two knees. У мене два коліна. Правда. True. I've got two shoulders. У мене два плеча. Правда. True. I've got two backs. У мене дві спини. Неправда. False. I've got two thumbs. У мене два великі пальця на руці. Правда. True. I've got two hands. У мене дві кисті руки. Так, правда. True. I've got two wrists. У мене два зап'ястя. Так, правда. True. I've got two ankles. У мене дві лодыжки. Правда. True. I've got two heads. У мене дві голови. Неправда. Одна голова. I've got two arms. У мене дві руки. Маються на увазі частина руки від кисті до плеча. І останнє. I've got two mouths. У мене два рта. Ні, неправда. False. Дві губи, але один рот. Two lips, but one mouth. Вправа два. Which one is different? Circle it. Яке слово лишнє, інше? Обведіть його. Читаємо зразок. Finger, thumb, waist, hand. Палець на руці, великий палець на руці, талія, кисть руки. І у нас обведено waist, талія, тому що всі інші слова відносяться до руки.
Перше. Foot, wrist, toe, ankle. Ступня, зап'ястя, палець на нозі, лодижка. Лишнє слово wrist, тому що воно відноситься до руки, а всі інші слова належать до ноги. Друге. Arm, hand, wrist, stomach. Рука від кисті до плеча, hand – кисть руки, wrist – зап'ястя, stomach – шлунок або живіт. Stomach – лишнє. Третє. Neck – шия, ears – вуха, nose – ніс, lips – губи. Лишнє neck – шия, тому що всі інші слова належать до обличчя. З четвертого по сьоме ви виконуєте самостійно. Пауза, пишемо, тиснемо «Продовжити» і звіряємося з відповідями. Вправа три також самостійна. Ви повинні вставити пропущені літери. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося на наступному занятті. До побачення!